Доброго дня. Ми з вами знаходимося сьогодні у гімназії номер сім із директором. Іван Сергійович запросив мене долучитись до акції такої благодійної. Діти виготовляють окопні свічки, і я із задоволенням долучився, звичайно. Віз парафін для безпосереднього виготовлення цих свічок.
Це щорічна акція, вже ми другий рік підряд проводимо цю акцію.
Ага, ага.
Був відкритий збір на парафін.
Угу, угу.
Дітвора вже частину з цього збору закрили, закупили парафін, плюс те, що ви нам передасте, з цього виготовимо.
Ага. Ну, тут двадцять п'ять кілограм, я думаю, цього, да.
Чудово, це близько, вийде близько ста свічок, трошки більше.
Ага. Чудово, чудово. Доброго дня.
Світло вже вимкнули, так?
Добрий день. А, у вас уже процес триває, да? Я думаю, що цього буде більш ніж достатньо для сьогоднішнього об'єму. А у подальшому я завжди готовий, як кажуть, долучатись до таких подібних акцій. Да. Тому, якщо буде потрібно ще, можете на мене розраховувати. Да.
Дякуємо.
Да. Ага. І скільки вона горить?
Ну, ми минулого року перевіряли з дітьми отут чотири години точно.
Ага. Ось я вже зараз в мене в руках готовий продукт, скажімо так, да. Це окопна свічка, яку виготовляють діти, як ми з вами побачили. І молодці, ще раз дякую, що показали, навчили. Звертайтесь, буде потрібен ще парафін, будемо ще його вам привозити. Так що, да.
Дякую. Ми вам теж вдячні, бо двадцять п'ять кілограм це, це багато.
Ну, супер, я ж кажу, да.
Ну, ми, так що спасибі.
Чим більше зробимо разом, тим більше трош, трошки допоможемо нашим хлопцям, да.
Да, бо запит.
Тому я сподіваюся, що цей парафін і ці свічки стануть в нагоді нашим захисникам. І не тільки тепло фізичне, а ще й тепло, скажімо, дитячих рук їх буде зігрівати там. Тому дякую всім.